Дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить нас сьогодні під час роздумів над Його Словом, а у нас читання зі Старого Заповіту на 15-ту неділю по Святій Трійці, Єремія, 17 розділ, всього два вірші, 13 і 14. Надія Ізраїлева, Господи, посоромлені будуть усі, хто тебе залишає. Ті, що мене покидають, на піску будуть списані, бо вони покинули Господа джерело живої води. Уздоров мене, Господи, і буду вздоровлений я. Спаси ти мене, і я буду спасений, бо ти слава моя. Два вірші, яскраві думки, звернення спочатку пророка, натхненого Святим Духом, потім навіть відповідь Бога, ті, що мене покидають, на піску будуть списані. І далі 14-й вірш, знов слова пророка, молитва про зцілення. В першу чергу духовне зцілення, звісно, про вічне спасіння. Отже, наша тема на сьогодні – НАДІЯ ІЗРАЇЛЕВА. Тут Господь, Яхве, Єгова, як у нас більше звикли казати, він названий саме Надією Ізраїлевою. Ну, Ізраїлева треба розуміти як тих, хто вірять в Бога. В Старому Заповіті це Ізраїль по плоті, в якому не всі були віруючі, але це був Божий обраний народ, де звучало Слово Боже, і закон, і Євангеліє в цих багатьох книгах, в 39 книгах Старого Заповіту. На той момент, коли проголошував це Єремія, ще не всі пророки записали свої книги, не всі історичні книги були ще написані або завершені. Також ми бачимо, що ця НАДІЯ ІЗРАЇЛЕВА в Новому Заповіті уже з'явилася у втіленому Єгові, втіленому Яхве, нашому Господі Ісусі Христі. І роздумуючи над цими місцями із Єремії, ми будемо звертатися до інших віршів, до речі, переважно цього ж розділу, 17-го, дуже багатий, дуже важливий розділ пророка Єремії, так і до іншої історії із Нового Заповіту, із Євангелії. Отже, Господь єдина надія Ізраїлева, Господь єдина надія віруючих. Коли ми надіємося на щось інше або на когось інше, то це означає, що ми стаємо ідолопоклонниками. Чи відвертими, чи такими трошечки прихованими ідолопоклонниками. Про це ми поговоримо трохи пізніше іще.
Але пам'ятаємо, що книга «Вихід» і пророк Єремія також показує нам єдиного живого Бога, Яхве, той, хто є, на відміну від ідолів. І коли ми згадаємо іншу книгу П'ятикнижжя, повторення закону 6.4, то там сказано, що Господь Бог твій, Господь один. Старозаповітнім віруючим було сказано. Все решта, як ми бачимо, ідоли, чи Ваал, чи золоте теля в виконанні Аароновому, чи якесь золоте телятка у переказі транскрипції Ільфа і Петрова, так само поклоніння золоту, поклоніння багатству. Може бути, це не обов'язково золото, це може бути влада, яка також дає багато золота зазвичай. А найбільша наша проблема, тому що, як каже святий Павло Коринтянам, небагато серед нас тут шляхетних, небагато тут багатих, скажімо так, але, на жаль, у кожного грішника є таке багатство, яке засуджує перед Богом, це гординя наша, наше его. І, зокрема, дух спасіння ділами, уповання на власні діла – це теж отаке так зване духовне багатство, як люди, які не розуміють Євангелія, інколи навіть хваляться своїм духовним багатством, добрими ділами. Але, як каже книга Об'явлення, добрі наші діла йдуть слід за вірою. Найперше йде віра. І ось наш початок слова: «НАДІЯ ІЗРАЇЛЕВА, Господи, посоромлені будуть усі, хто тебе залишає». Коли ми мислимо отак саме, уповаючи на когось, на щось інше, а не на Бога, як в Новому Заповіті найяскравіше він виявив себе в особі і спасаючому ділі Христа, і не тільки в розп'ятті, але і у виконанні закону, то ми можемо пригадати 17 розділ, тепер 5 вірш Єремії. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Та сама тема, та саме прокляття і уповання тут уже в першу чергу на людину. Ми схильні уповати на людей, ми схильні уповати на якісь знайомих, на те, що якісь питання можна в цьому житті за їх допомогою вирішити. Ми схильні уповати на гроші, у нас навіть приказки є «гроші не Бог та милують». Ми схильні уповати діти на батьків, які допоможуть, потім уже батьки на дітей. Звісно, Бог сказав, шануй батька і матір, Бог сказав, щоб виховували в остереженні Божому дітей, але ми пам'ятаємо, що наша єдина надія насправді має бути Господом.
І якщо ми прочитаємо шостий вірш Єремії цього розділу, то та людина, серце якої відступає від Бога, буде як голий той кущ у степу, і не побачить, що добро прийшло. І він пробуватиме в краї сухому, в пустині, у краї солоному та незамешканому. Скільки ти не колотись, скільки питань не вирішуй, багатство не збирай, без Бога воно так і виходить. І коли ці вірші 5 і 6 кажуть про степ, близька тема українцям, да? Тому що ми звикли думати про пустелю і спокусу Господа в пустелі, як євреї в пустелі ходили в Синайській, але ця пустеля часом переходить у степ, там Моавські степи в Біблії згадують. І ми пам'ятаємо, наскільки хто був, жив колись в наших степових регіонах. Красива земля теж, але наскільки ми благословені більше тут біля річок, і коли ліси є, і клімат інший, при всіх плюсах південного клімату. І ось ми повертаємося тепер уже до пустелі, чи можна сказати, до пляжу, коли ми звикли мислити чорноморськими реаліями, а можливо хтось якимись іншими південними реаліями тут серед нас, що ті люди, які відходять від Бога, будуть списані на піску. Яскравий образ такий. Є зараз і таке мистецтво, піщана графіка, якась вона називається по-своєму, як люди малюють оце красиво все, картини роблять такі. Ну, ми знаємо, що такі інсталяції, вони навіть такі прекрасні інсталяції, вони зазвичай недовговічні. Максимум, що можна зробити, здається, ну, може і законсервувати якось можна, але в першу чергу на відео знімаємо тепер. Але оце, що написано на піску, дуже легко і вітер, і море, і або вода, все це змиває. І це образ такий, що нема майбутнього у людей, які полишають Господа. На піску списані. І коли ми вже говорили про те, що в Старому Заповіті Бог об'явлений як єдиний, один Бог, згадували старозаповітній символ віри сьогодні, повторення закону 6.4, то в Новому Заповіті Бог об'явився триєдиним. Один Бог в трьох іпостасях, в трьох особах. І ось наш Господь Ісус Христос прийшов до свого народу, і, як ми знаємо з Євангелія 1, свої відцуралися від нього в більшості. В більшості, далеко не всі, тому що рання церква на 90% десь була, ну, в Єрусалимі, мабуть, і більше, ніж на 90% була все ж таки із євреїв. Але ми бачимо в Євангелії, які історії, як Ісуса не приймали юдеї, юдейські лідери, фарисеї, саддукеї. І ось сьогодні ми звернемося до однієї із таких, Одну ми чули в євангельському читанні нашому, да, коли Ісус зцілив сьогодні розслабленого, і ті стали юдеї доскіпуватися, хто ж це дозволив носити ложе цьому чоловікові, який так довго страждав, хворів. А ось тут інша, значно більш скандальна історія. 8 розділ Івана, починаючи з 3 вірша. Наш Господь навчає у храмі, і ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять її. Я спочатку нагадаю вам всю історію. Та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж казали вони його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. І коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. І він знов нахилився додолу і писав по землі. І вони, це почувши, і сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки не бачивши, промовив до неї: де ж ті, жінка, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: не засуджую і я тебе. Іди собі, але більше не гріши. Цікава, прекрасна історія, прекрасне Євангеліє, любов Христа, не любов грішників, цих юдейських лідерів. І тут такі цікаві нюанси. Ісус щось пише по землі. Люди інколи задаються, коментатори задаються питанням таким, або навіть люди в парафіях питають, а що ж Ісус писав? Найкраще, що я можу сказати, я не знаю, що Ісус писав. Щось писав. Будемо на небесах, можемо спитати, що Він там писав. Але спочатку подумаємо про цих юдеїв. З яким серцем вони підійшли до Христа? Вони намагались виконати весь закон.
І ось вони піймали таку жінку на перелюбі і привели. Але коли ми згадаємо закон, справді, Тору, П'ятикнижжя, то там є чітка вимога, що мають предстати обоє, і чоловік, і жінка, і тоді, коли провина доведена, то їх побивають каміннями, і ті, хто перші звинувачують, мають кинути перший камінь. Тут ми бачимо, що закон не дотриманий в усій чистоті. Чи чоловік, будучи сильнішим, спритнішим, успів втекти, чи може там якась чоловіча солідарність була, ми можемо тільки здогадуватися, але факт такий, що предстала перед судом одна жінка. Ну і певно, вже в цей час, уже коли Римська імперія мала цивільну владу, як кажуть юдеї, пам'ятаєте Пилату, нам не вільно нікого вбивати, то в цей час вже не так часто ця страта, цей самосуд в тих умовах, саме історичних умовах світської влади римської, це виглядало як самосуд, мабуть, рідко коли практикувався. Хоча ми пам'ятаємо про Степана, якого каменували, звісно, з іншої причини. Це от одна сторона. Не повністю закон дотримана, і з погляду цивільного закону це було неправильно, тому що право на смертну кару мали тільки римляни. Інша сторона, з яким серцем підійшли ще ці юдеї. Вони прийшли спитати це, спокушуючи Ісуса, як написано. Шостий вірш на початку. Щоб мати на нього оскарження. Тобто, коли Ісус скаже, так, за законом маємо побивати камінням, побийте її, хай перший той камінь кине, хто бачив це, то жінку каменують, і можна було здати римській владі, засвідчити перед римською владою, що цей чоловік виступив проти цивільних законів Римської імперії, проти того, що належало тільки римській владі або суду кесаря, можливо, в цих обставинах. А якщо б Ісус сказав, що не треба каменувати, тоді можна було сказати, що він поганий вчитель закону перед євреями, перед юдеями. Тому що написано так, а як же він пояснює, що ми її не каменуємо? Але наш Господь, звісно, розбив оці всі диявольські задуми. Але пам'ятаємо, що справді це задуми диявольські, тому що хто ще спокушував Христа? Спокушував диявол на початку його служіння, а потім диявол спокушував багато разів через оцих юдейських лідерів – садукеїв і фарисеїв.
І, дорогі брати і сестри, що ж Господь ще робить? Поки вони йому оповідають про ту жінку, ми бачимо, що він, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. Шостий вірш, друга половина. І так само, сказавши, хто з вас без гріха, у сьомому вірші, нехай перший на неї той каменем кине, таким чином докоривши сумління цих юдейських лідерів, ймовірно, навіть хтось із них із старших теж міг мати такий прозаїчний гріх в своєму житті, як гріх перелюбу, то люди виходять, але теж звертаємо увагу. Восьмий вірш. Він знов нахилився додолу і писав по землі. Є таке пояснення деяких коментаторів, що Господь міг писати саме цей вірш пророка Єремії. На піску будуть списані ті, хто покидають тебе, Господи, джерело живої води. Знову таки, я рекомендую дождатися нашої зустрічі з Господом на небесах і там спитати у Господа чи у когось із пророків, що ж то писав все ж таки Ісус. Але виглядає дуже привабливо для розуміння от саме гріха самоправедності і милості Божої. Що ті, хто покидають милість Божу, насправді будуть списані на піску. І ми можемо бачити цих фарисеїв, садукеїв, як тих, хто покинули насправді Бога, хоча зовні виглядали дуже переконливо релігійними людьми, носили відповідний одяг, багато часу витрачали на молитви, часом публічно молилися навіть. Ними захоплювалися як релігійними людьми. Але що таке релігійність без Христа? Це нічого. І коли люди уповають на свої діла, на свою праведність, на свої посади в церкві, от проповідник, наприклад, пастор, він же як вважається ближче до Бога. Коли ми уповаємо на це, або коли навіть уповаємо на те, що Біблію хтось із вас більше читає, ніж хтось інший, то справді ми ризикуємо бути списаними на піску, тому що наша єдина надія є Господь. І ми вже читали сьогодні із 17 розділу Єремії додатково, 5 вірш, 6, але також можемо прочитати ще один вірш, перший. Гріх Юди записаний рильцем залізним, діамантовим вістрям він виритий на таблиці їхнього серця і на рогах жертовників їхніх. Жахливо, якщо вдуматися. Гріх Юди. Юдея, плем'я, через яке мав прийти Спаситель. Юдея, якщо брати царство південне, яке вистояло довше, ніж північне царство, де був храм в Єрусалимі, храмова гора, яка досі ось стоїть, ми знаємо.
де приносилися жертвоприношення. Але що каже пророк? Гріх Юди залізним і навіть діамантовим, да, алмазним вістрям він виритий на таблицях сердець цих людей і навіть на рогах жертовників їхніх. Тобто Бог не приймає просто формальні жертви, якщо навіть є жертовник. Бог не приймає людей за те, що вони живуть в Єрусалимі, що вони є юдеями по своїй крові, або навіть походять прямо від царя Давида, як багато неправедних царів походили прямо від Давида. Але Бог очікує зламаного серця. І сьомий розділ пророка Єремії нам каже так, починаючи з 8 вірша. «Ось собі ви надієтесь на слова неправдиві, які не допоможуть. Чи ви будете красти, вбивати і перелюб чинити, і присягати фальшиво, і кадити Ваалові, і ходити за іншими богами, яких ви не знаєте? А потім ви прийдете і станете перед обличчям моїм у цім домі, що зветься ім'ям моїм, і скажете: урятовані ми, щоб чинити гидоти всі ці». Брати і сестри, жахливі слова, які показують з одного боку, що хтось уповає на плоть, хтось уповає на обрання предвічне і каже, ну згрішив я один раз, два, зайвий раз згрішив. Бог мені пробачить, я ж обранець Божий, якщо ми перейдемо вже з доктрину обраного старозаповітного народу на доктрину обрання віруючого на Спасителя. Ні, Бог каже, що це не працює, що ми не можемо жити в постійних гріхах і потім уповати на те, що ми от приходимо щонеділі до церкви. І це можна сказати про відвертий непослух законові. Є дві крайності. Відвертий непослух законові, коли людина претендує на те, що є віруючим, християнином, а живе у відвертих гріхах, в постійних гріхах, з ними не бореться, а інша сторона – самоправедність. Коли людина от все робить, букву закону кожну виконує, але насправді не уповає на Бога, не уповає на Христа. Але коли ми навіть згадаємо цей 8 розділ Івана, цю історію з цією жінкою, схопленою на перелюбі, і оцих фарисеїв, садукеїв, оцих юдейських лідерів, що ми можемо сказати? Що воно все зводиться до одного. Навіть самоправедність зводиться до чого? Чому вони використали спійману жінку на гарячому вчинку перелюбу? Для чого? Для того, щоб убити Господа, для того, щоб його оскаржувати. І кінець кінцем вони це і зробили. Тому оця зовнішня, оця фарисейська, лицемірна праведність веде до того, що і пряме беззаконня. І, дорогі брати і сестри, у нас тільки одна надія.
Ізраїля старозаповітного, Ізраїля новозаповітного, Єрусалима новозаповітного, Харкова у Христі. Тільки одне, тільки Господь. Ісус і грішниця, 8 розділ. Ісус питає, чи ніхто тебе не оскаржує, чи ніхто тебе не засудив. Вона каже, ніхто. І слова Бога жива, і я тебе не засуджую. І благословення далі, якщо ми от тільки що Єремію 7 розділ читали, щоб не було, що ми грішимо, а потім приходимо легковажно і кажемо, ми спасені, ми тут лютерани, спасаємося вірою. Ні, іди і більше не гріши. Це те, що каже Господь цій жінці, і те, що Він каже нам. Наш Господь є джерелом живої води, як каже наше сьогоднішнє слово. І всі, хто залишили Його, як ці фарисеї, покинувши, сумління їм докорило, закон розбив їхнє серце, їхня рука не піднялась на цю жінку. Але вони отримали тільки закон. Вони з законом прийшли до Господа і з законом засуджені покинули Господа, не отримавши на відміну від цієї перелюбниці прощення. І вони таким чином залишили Господа, покинувши своє каміння, і залишилися без прощення. Ми ж сьогодні в Господній вечері, як і завжди, йдемо за прощенням. І у нас прекрасний 14-й вірш, який ми сьогодні ще не аналізували. Тут нема чого багато думати. Почитаємо і порадіємо цій молитві. «Уздоров мене, Господи, і буду вздоровлений я. Спаси ти мене, і я буду спасений, бо ти слава моя». Наш Господь – джерело живої води. Він нас омив живою водою у хрещенні. І коли ми згадували, як Ісус писав щось на землі, на піску, хай буде. Що Він писав? Можна уявити таке щось, думаючи про прах, про пісок, порох. Адам – наше ім'я, ім'я людини єврейською мовою. Адама, земля, прах. І Адам, який має гріх, отримує смерть. Але Адам, який вірує в Ісуса, смерть від нього забрана. Гріх від нас забраний, дорогі брати і сестри. І нам дароване вічне життя. Радіймо цьому.
І також, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, що Господь не тільки виправдав вас, але і дає сил перемагати гріх. Призвавши вас у хрещенні, Він також працює з нами далі, як в 7 розділі Євангелія Івана Наведені слова Господа, коли він останнього великого дня свята стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Нехай праведність Божа, яка дарована вам, примножується вас і лється на інших ваших друзів, членів родини, які ще поки далекі від Ісуса. Амінь.